Купіла, камікази, шахіди, так, їх там ще називають або гірані, як представляє якби, наш ворог Російська Федерація, може нести до 500 кг навантаження саме вибухової суміші, тому якби, ну, вибухового пристрою. Тому це така штука, яку краще не зустрічати там, мабуть, ні мирному, не в військовому житті. Для нас це загроза. Якщо не помиляюсь, 1 першого це було наше нічне чергування. В годину 23 ночі ми дізналися. У нас є спостережний пункт. Спостережного пункту доповіли, що летять дрони, чуть звуки і бачать маячки. Жовтого кольору. Ну, ми і зреагували. Було темно, не місячно, але маячки видно добре. Ну коли вони летять по фронту, тобто на нас. Коли вони боком летять, їх не видно, а чути лише звуки. Ну, звук нічим не спутати. Кажуть, мопеди ні, це схоже на мопеди. Ну, звук мотоцикл на розрив. Дуже гучний мотоциклетно-мопедний звук. Воздух лягай. Навіть розуміючи, що ти вночі відкриваєш уголь, да, ти береш орієнтовно, визначаєш місце знаходження і береш там запас, кабі, куди воно може прямувати. Як ми розуміли, що воно прямує на місто, тому ми брали ну, лепасік, да, куди бити. Ми збивали їх з АК, РПК, а це гільзи залишилися од пособирали в пакети, щоб не валялося так на дорозі просто. Плюс-мінус 300, може 350. Ну, це не всі, це ті, що ми знайшли. Кожен із нас десь два магазини вистрілив. У мене 45, а в АК 30. Я 90 сам вистріляв. І пацани по 60. З двох точок 6-7 людей. Були, якби на враження, були в різних площинах. Наша задача це, щоб ця загроза не долетіла до їхнього планованого. У нас автомати Калашникова і ручні кулемети. Дальність до 1300 метрів, обойна дальність. Ну, цього я думаю, хватило. Летіли вони не на великій висоті, перехресним вогнем старалися його збити. Звичайно, що складно в темноті стріляти по жовтому фонарику і гучному звукові, який на, на все небо. Перший, на жаль, ми не збили точно, був прильот, ми почули вже. Звук чули, але його не бачили, ну був прильот. Ну а наступні три ну, ми збили три. Наступні три були з періодичністю десь хвилин 15-20. Ми зустрічали їх ну, по черзі. Якби вони летіли всі одразу, то було б тяжко. Швидкість не така ж така велика, як у ракети. Але е, зустрічати теж її треба, мабуть, все-таки в бомбосховищі. Тобто бачили, що зробили коби, з приміщенням нової пошти коби, і прилеглих територій. Ну, така, зустрічка не з найзприємних. Останнім часом майже кожну неділю ми практикуємо в стрільбах. У нас не було рухомих цілих. Це цих були кабі, стаціонарні нерухомі ціль. Але кабі, ну, здобуваємо навик, здобуваємо якісь, там, удосконалюємо цей навик. Було дослідження цих дронів кабі, вже на місці падіння, наскільки нам донесли інформацію, дрони були пробиті кабі, кулями мілкового калібру, ну, тобто кабі, десь наші, там, 5, г, це 5-45, що ми маємо. Якусь аеродинаміку ми їм кабі, пошкоджили. Саму виховку ми не влучили, тому що кабі, не було вибуху в повітрі. Але я так, я так розумію, що при допомозі всіх побратимів ми просто кабі, збили їх. З курсу. Нас готовили, ну, готували морально, що казали, що можливо таке. Ми сподівалися, ми що такого не произойдет. Ну, Ми, як би сказати, ждали. Так як вони б'ють по гражданським домам, то це саме хуже. За людей більше волнувалися, а не за себе. Це перший раз. Я сподіваюся, останній.